To nearly everyone, the moon appears to be unchanging world.
Можливо, ви вважаєте, що місяць неживий, незмінний, нудний світ. За всю історію спостережень місяць і справді мало змінився, але ось наші уявлення про нього.
Yet the moon has remained largely unchanged in human history. Our own has evolved dramatically.
Сьогодні, завдяки новим спостереженням, ми маємо безпрецедентно докладний атлас поверхні нашого супутника.
New observations, we now have not only comprehended views of its surface, explore the
З його допомогою ми можемо не лише ретельно вивчити сам місяць, а й уявити, як формувалися інші кам'янисті тіла нашої сонячної системи мільярди років тому.
and the solar system shaped billions of years. We'll start with one of the largest impacts, the Oriental Basin, wide from New York City to Cincinnati.
Нашу подорож почнемо з невеличкого ударного басейну розміром із Західну Європу. Його називають Східним морем. За допомогою нового приладу сканування поверхні ми бачимо наслідки, ймовірно, останнього масштабного зіткнення в історії місяця.
Using new L R O we can clearly see the effects of what was likely the last giant in lunar history. Outer mountain ranges many kilometers above the lunar floor.
Гори в зовнішньому кільці здіймаються над дном кратера на багато кілометрів.
The interior interiors are huge
У приполярних областях є кратери, такі як Шеклтон, дно яких не бачило сонця вже два мільярди років.
years.
Однак новим приладам на борту L R O сонячне світло й не потрібне.
However, now does maps of these types of allowing us to see shadows of this
Ми змогли картографувати подібні кратери, наприклад, зазирнути всередину цього, незвично молодого кратера на півдні місяця, який удвічі глибший за Великий каньйон.
crater twice as deep as the Impacts are in
Деякі ударні кратери складно розрізнити не через нестачу світла.
the Aitken Basin is see from orbit because it's so large.
Басейн Південний полюс Ейткен настільки великий, що його складно повністю оглянути з орбіти.
The new L R O topography maps reveal the largest basin in Earth's moon.
Утім, на новій топографічній карті L R O прекрасно видно цей найбільший у системі Земля-місяць кратер.
twenty-five hundred kilometers.
Хоча глибиною він усього в кілька кілометрів, його діаметр дві тисячі п'ятсот кілометрів.
Basin on Mars wider in size.
За розмірами він поступається лише рівнині Еллада на Марсі.
One of the youngest impacts on the moon
Один із найбільш упізнаваних великих місячних кратерів, звісно, Тихо.
This fresh crater was formed only one
Цей молодий кратер з'явився лише сто вісім мільйонів років тому, коли землею ще ходили динозаври.
roamed the Earth. Is an extreme of the lunar central peak, revealing the mountain with sharp sized central boulder the size of a baseball stadium.
Ось детальний знімок центрального піку – це гора з гострими краями, скелями заввишки з будинок і округлою брилою в центрі, розміром з футбольне поле. Плато Аристарх – ще одне свіже утворення, яке привернуло увагу планетологів і астрономів.
Aristarchus Plateau interest of scientists and
Сам кратер виник у той самий період, що й Тихо.
itself in the same era in what appears to be river carved by ancient lava flows.
Те, що здається звивистими руслами річок, насправді русло стародавніх потоків лави. Перенесімось у море спокою на видимій стороні місяця.
We arrive at on the near side of the moon.
Тут, у долині Таурус-Літроу, у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року висадилася команда Аполлона сімнадцять.
In December of nineteen seventy-two, the crew of Apollo seventeen landed on
Це було востаннє, коли люди ходили місяцем.
marking the last surface of the moon.
За допомогою довгофокусної камери L R O ми ясно бачимо сліди цього пікніка.
See the evidence of that visit.
На фото видно базу місячного посадкового модуля і ровер, який залишили подалі від зони старту.
Lunar rover parked far
Можна навіть розглянути стежки, протоптані астронавтами, і сліди коліс ровера.
clearly see the astronaut and the wheel tracks left on the lunar surface.
We now head
Зараз вирушимо на зворотній бік місяця.
return from our first stop is the Compton-Belkovich region, shows the volcanic activity on the far side.
Наша перша зупинка – область Комптона-Бальковича. Тут, на високогір'ях зворотнього боку, видно сліди недавньої вулканічної активності.
This feature is unique not only because it is isolated from other volcanoes in the area, the no maria where volcanoes are usually found.
Це місце унікальне тим, що віддалене від інших вулканів. Поблизу навіть немає місячних морів, де зазвичай розташовуються вулкани. Тут же на дальньому боці видно кратер Джексон, який, як і Тихо, має велику систему променів.
The far side by the Jackson crater on the near side has an extensive and complex.
Його часто вважають ніби братом-близнюком Тихо.
In fact, this crater is often considered to be like a twin to Tycho. Finally, Compton crater stands out as a far side crater beneath the sea lava, known
І нарешті Ціолковський кратер на зворотньому боці місяця заповнений стародавньою лавою. Ученим він цікавий тим, що віддалений від подібних кратерів, а ще своїм чітким центральним піком.
to scientists and the observers because of its isolation from other similar craters as well as its
Що більше ми вивчаємо місяць, то більше дізнаємося, як він виник і розвивався.
As we continue to study the moon,
І тим більше дізнаємося, як виникли і набули сучасного вигляду інші кам'янисті тіла нашої сонячної системи.
discover new insights how the planet has evolved over time.
З новими апаратами і новими інструментами ми продовжимо вивчення місяця і сонячної системи в цілому.
In our solar system have come to New missions, new instruments, and new technology improve our knowledge of the moon and better understand of our solar.
Відео переклав Андрій Хлевнюк, а озвучив Павло Поцелуєв. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати схвальні коментарі, адже це завжди приємно.